Зроблю.
О, там йшов шістнадцять вісім.
Вдома скріншот зроблю.
А, добре. Може, я в кінці, якщо не забуду.
Отаке, наприклад, перехрестя. От тут може бути розділювальна смуга. Чи бульвар може бути, має значення. От. Там, наприклад, теж якась розділювальна смуга. Ну там трава росте, я зараз покажу зелений. Це розділювальна смуга, а де не пишеться. Оце смуга розділювальна.
Тож мені треба.
Так далі.
Ну, то що?
Тут світофор. Тут світофор.
Ну, тут машина, а не трамвай, бо тут головна дорога.
Так, і там може бути світофор встановлений.
Регульоване перехрестя.
Отакий світофор.
А якби тут був напрям головної дороги, тоді можна прям по головній дорогі.
На тій розділювальній смузі, да, і там перехрестя, значить, там дві смуги для
Типу прямо.
Це типу, якби це табличка, то машина
руху, тут дві смуги, значить, тут може бути
Да,
повертала, да?
подвійна
да.
Це
лінія теж.
Але воно
положено.
І тут там подвійна лінія.
А якщо, наприклад, табличка під низом, що йде от, от там головне перехрестя, да?
І от е, горить на цьому світофорі
А мені треба повернути сюди.
Ні, якщо мені треба повернути сюди, то я головна машина.
зелений сигнал, бачите, зелений. А на цьому, що на розділювальній
Ні, ви одна одна трамвая.
Значить, тоді дорога виходить.
смузі, горить червоний сигнал.
Червоний.
Тоді ну, я би так зробила.
Так от водій, наприклад, того червоного автомобіля, який хоче зробити лівий поворот, він завчасно перестроївся на ліву смугу, включив показчик там лівого повороту, як положено, так?
Треба спитати.
От, горить зелений сигнал. Він має право виїхати з даного перехрестя, от, в'їхавши на зелений, якщо там горить червоний, він може проїжджати на червоний. Так? Тобто, якщо під час його руху на перехресті, в межах даного перехрестя будуть встановлені інші, оце межі перехрестя, так? В межах перехрестя встановлені інші світофори, то він має право виїжджати через перехрестя, не зупиняючись, навіть якщо горить червоний. Але, тут є але. Якщо біля кожного наступного світофора, який в межах перехрестя встановлений, є стоп-лінія, так?
Лінія.
Або там є така табличка, пам'ятаєте, табличка? Е, де вона? Табличка? Е, відноситься вона до п'ятої групи. Так, напис стоп. Стоп, стоп, де це вона табличка? Я її вже загубив.
Стоп двісті п'ятдесят від знаку розділу.
Ні, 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 це не та, це не та табличка. Вона зараз, вона була, вона була, це, е, це, це українською, вона зараз трошки вже не українською, так?
Місце зупинки?
Да, вона зараз змінилася. Де вона?